До Полтави з'їхалися піаністи зі всієї області позмагатися в конкурсі. Музиканти віком від 7 до 16 років виконали етюди. Показати свій талант приїхала і Юлія Васяніна з села Варварівка Карлівського району. Дівчинка навчається в третьому класі. Музикою займається третій рік. Розповідає, тричі на тиждень долає відстань в 30 кілометрів до райцентру. Саме там проводить заняття її викладач. Для Юлі концерт такого рівня – справжнє свято, каже вона. Перед виступом хвилюється.
Так, перемагала. Займала третє місце. Сьогодні я хочу зайняти перше місце. Я привезла сонатіну і тарантелу.
110 юних піаністів змагалися за звання найкращого. Діти багато часу відводять заняттям гри на інструментах. Розповідають, основному навчанню це не заважає.
Віртуоз – це професійний музикант, який може зіграти будь-який музичний твір. І для мене стати віртуозом – це те ж саме, що для будь-якої людини отримати її улюблену професію.
Буду грати сонатину і курчат, хвилююся. Ходила на музику цілий тиждень.
Переможців обиратимуть в кожному класі – перше, друге і третє місце відповідно.
Викладачі оцінюють виконавську майстерність дітей, техніку, артистизм, оцінюють рівень виконання, оцінюють репертуар, оцінюють всі професійні тонкощі, нюанси і виявляють в трьох вікових категоріях – молодша, середня, старша – переможців.
Конкурс «Юний віртуоз Полтавщини» унікальний, бо техніка поєднується з емоціями виконавця, каже голова журі Елла Трусова.
Критерий, ну, как вам сказать, выразительность исполнения, естественно. Вот, и техническая оснащенность, насколько технически он в состоянии исполнить ту программу, которую у него заявлена в программе. Мы очень рады, что у нас в этом году детей очень много, и даже больше, чем в прошлом году.
Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.